Наступне питання про затвердження плану стратегічного розвитку міста Тернополя до дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає начальник управління стратегічного розвитку Дейнека Юрій Петрович.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься документ, який пройшов вже два слухання. Було зроблено два варіанти плану стратегічного розвитку міста. Перший був вами розглянутий приблизно два місяці тому. Скажу чесно, надійшло дуже багато пропозицій як від депутатського корпусу, так і від виконавчих органів ради, від громадських організацій, молодіжних організацій. Всі вони були враховані і включені до нового проекту плану стратегічного розвитку до міста, міста Тернополя до дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо перший варіант плану мав дев'ять блоків, сьогодні ми зупинились на тому, що другий план стратегічного розвитку міста має чотири основних блоки, які базуються на тому, що перший блок – це підвищення якості життя, другий блок – це формування конкурентоспроможної економіки, третій блок – це територія розвитку науки та інноваційних технологій, четвертий блок – це місто національних та духовних цінностей, культури та спорту. Буквально коротко, на що ми робимо наголос в кожних з цих блоків. Коли ми говоримо про перший блок підвищення якості життя, ми е, е, включаємо ряд пріоритетів, напрямів і цілей розвитку стосовно реформування житлово-комунального господарства. Ми робимо дуже суттєвий наголос на енергоефективності міста, на підвищення екологічної та техногенної безпеки, на розвиток транспортної інфраструктури, на забезпечення ефективної розбудови міста, запровадження сучасної системи управління містом, досягнення європейського рівня надання медичної допомоги. Вже в цьому розділі розписано ряд заходів, яким чином ці пріоритети і цілі повинні бути досягнуті і до якого часу. У другому блоці ми робимо наголос на формуванні конкурентоспроможної економіки міста шляхом розвитку міста як потужного транспортно-логістичного центру, модернізації базових виробництв і створення високотехнологічних виробництв, розвитку сфери гостинності, розвитку малого та середнього бізнесу, а також підвищення інвестиційної привабливості міста. Сьогодні вже розроблений ряд заходів, який почав втілюватися в підвищення ефективності роботи як існуючих промислових підприємств, так і створення абсолютно нових підприємств. Ми говоримо про суттєвий е, ріст туристичної галузі у місті Тернополі. Ми говоримо про те, що сьогодні ми маємо ряд заходів для покращення інвестиційної привабливості міста, які теж частково розписані в цьому документі вже по роках. Зразу скажу, що багато було пропозицій стосовно того, що Тернопіль не є промисловим містом сьогодні, але для прикладу Буквально одну цифру, що обсяги реалізації промислової продукції вже існуючих підприємств міста Тернополя у порівнянні з восьмим роком зросли в два рази. Тобто промисловість на Тернополі таки є, і вона сьогодні працює і функціонує. У третьому блоці, це цей блок, який раніше практично не, не втілювався, який був запроваджений і запропонований університетами міста і навчальними закладами, це територія розвитку науки та інноваційних технологій. Потрібно визнати, визнати, що сьогодні саме університети і навчальні заклади є центром формування, виникнення і запровадження інновацій. І маючи Тернопіль місто студентства, п'ятдесят тисяч студентів, чотири національних університети і значну кількість інших закладів, ми, на жаль, не повністю використовуємо їх потенціал. Тому сьогодні ми в стратегічному плані робимо наголос на те, щоб активізувати роботу як з вищими навчальними закладами, так і з середніми професійними навчальними закладами, для того, щоб наше місто отримало втілення їх пропозицій. І четвертий блок – це місто національних та духовних цінностей, культури та спорту. Це те, що ми сьогодні робимо наголос на проведення різноманітних культурно-спортивних заходів національного і міжнародного рівня, за рахунок чого ми вже маємо приріст як туристів, так і ефективне зростання розвитку міста. Зразу скажу, що цей документ сьогодні не є догмою. Для прикладу вам скажу приклад Львова, що в Львові у дві тисячі дванадцятому році був прийнятий стратегічний план, на який витратили сімсот тисяч гривень у Львові офіційно з бюджету міста. І вони прописали, що кожного року вони будуть включати заходи для модернізації цього плану і перегляду заходів. Тому я ще раз запрошую всіх вас до співпраці і прошу вас давати пропозиції в письмовому, електронному вигляді, усно, для того, щоб ми доповнювали даний документ. Дякую.
Включіть, будь ласка, запис на запитання. Бабюк Марія Петрівна. Гринчишин Петро Семенович.
Шановний доповідач, в преамбулі сказано, що ми скасуємо попередній стратегічний план, тому що в ньому не було передбачені конкретні часові рамки. З метою уникнення подібної ситуації я би рекомендував назвати його не план стратегічного розвитку, а просто стратегія розвитку міста Тернополя до дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином можна говорити про стратегічну лінію поведінки міста в перспективі. Це перше. І друге, є ряд тез, які викликають суперечливі позиції. Наприклад, залучення місцевого населення до будівництва доріг. Я собі уявляю мікрорайон вулиці Загребелля, тут в районі третьої лікарні, де живуть одні пенсіонери і проїдеться по цими вулицями. Якщо ми будемо їх ще заставляти будувати міські дороги, то я думаю, треба знайти інший альтернативний шлях для того, щоб виключити цю тезу з е, стратегічного плану. Відносно е, зайнятості населення і м, Поповнення бюджету, я думаю, що ми в процесі ці суми уточнимо. І на останнє. Дуже ризиковано писати, що Тернопіль буде найпобожнішим містом України. Давайте це справа кожної людини, і побожність наша буде визначатися тим станом, як ми будемо приймати рішення. Дякую.
Ну, на рахунок останнього одразу скажу, що це не наша думка, це точка зору якраз релігійних конфесій і відповідних ділових і е, соціологічних служб, які назвали Тернопіль найпобожнішим містом, тому що найбільше в нас церков і конфесій. На рахунок інших погоджуюсь, будемо допрацьовувати подалі.
Карпишин Наталія Іванівна.
В додаток хочу пропозицію таку внести, значить, цим релігійним конфесіям на рахунок найпобожнішого міста. В неділю базар, правда? Львів вже давно відмовився від того, що в неділю у нас базар, а це великий показник найпобожнішого міста. Це, тепер до свого питання. На комісії я, звичайно, що говорила про свою позицію стосовно цього плану стратегічного розвитку. Звичайно, такий план потрібний. Стратегія – це велика справа, але тут немає жодного, все-таки, я не бачу стратегії розвитку свого округа, саме специфіки тих сіл, які були приєднані до міста і які тепер потерпають від цього, оскільки все відбувається за залишковим принципом. І коли читаєш цю стратегію, то звичайно, що ну, це так щось на, на, на зразок е, життя на Марсі. Оскільки, бачачи, що відбувається тепер, коли скорочується в моєму окрузі півставки педіатра, а це ви знаєте, що специфіка відповідна обслужити всі села, і півставки двірника, і школа в нас недобудована тільки на сто п'ятдесят місць, а сімсот учнів і більше дошкільного віку. Тобто тут розвиток для мого округа я не бачу абсолютно. Дякую.
Шановна Наталія Іванівна, дякую за питання. Зразу скажу, що, по-перше, ми робили стратегію для всього міста, а не окремих округів, але, звичайно, що в майбутньому ваші пропозиції ми зобов'язані врахувати. Дякую.
Ландяк Петро Дмитрович.
Я хочу задати запитання, а крім цього, в мене є декілька зауважень. Розділ другий. Підвищення якості життя, значить, реформування житлово-комунальної галузі. Значить, тут, тут пункт один чотири. Модернізація шляхоремонтного господарства. Я вважаю, що це, напевно, якась описка, опечатка. Я не знаю, не розумію такого терміну. Шляхоремонтного господарства. Може бути шляхомостове господарство, а якщо ремонтне, то може бути ремонтно-будівельне якесь, тобто не ті словосполучення, я вважаю, поєднані. Як на мою думку, це помилка, але я вас запитую.
Ну, я не, не можу сказати вам сто відсотків відповіді, тому що всю інформацію надавали мені фахівці з відповідних управлінь. Я використав інформацію, яку мені надали е, е, фахові управління міської ради.
Так чи вони можуть пояснити, що таке шляхоремонтне господарство міста?
Можу пояснити вам, Петро Дмитрович, в Тернополі функціонує комунальне підприємство, яке називається «Міськшляхрембуд» і займається ремонтом, будівництвом доріг.
Ми...
Є ще питання?
Я розумію, але це не є господарство, шляхоремонтне господарство. Дякую, то мою думку. Питань немає, у мене є зауваження, якщо, але це вже, напевно, трошки пізніше.
Більше? Добре. Дякую. Шило Андрій Йосипович. Знімається. У мене є запитання, я хочу, щоб ви дали інформацію, тому що ви з цього не почали. По-перше, скільки часу цей план розроблявся, скільки рік, півтора, що це, чи це написано на коліні за два тижні, чи це документ, який розроблявся декілька років із залученням, хто залучався, скільки проведено наукових конференцій, скільки наукових обговорень, які інститути залучалися, круглі столи і все решта. Дайте, будь ласка, інформацію.
Значить, документ цей розробляється орієнтовно вісім-дев'ять місяців. Перший варіант цього документу був оприлюднений на сайті міської ради і розданий орієнтовно два з половиною місяці тому. Після того було проведені ще громадські слухання різноманітні, і даний варіант є. Хто був розробником, хто брав участь? Були проведені близько п'ятнадцяти наукових конференцій в різних університетах. Взяли, ми провели окремо круглі столи в кожному університеті міста, це чотири університети, плюс Тернопільський інститут соціальних та інформаційних технологій. До участі була залучена також міжуніверситетська науково-дослідна лабораторія розвитку міста. Дуже багато пропозицій надали молодіжні організації, це і Пласт, і інші організації. Багато пропозицій надали громадська організація з питань житлово-комунального господарства, близько п'ятдесяти пропозицій, інші громадські організації, депутати обласної ради. Тобто дуже багато пропозицій було надано, які більшість з них враховано у цьому документі.
Дякую. Шановні депутати, документ, який ми сьогодні пропонуємо прийняти, він не є сталою величиною. Скажу вам більше. Років, напевно, шість тому, Петро Семенович поправити, якщо я помиляюся, приймався, робився проект першого стратегічного плану розвитку. Коли ми почали приймати цей план, ми хотіли взяти його за основу, але коли почали працювати, то зрозуміло, що він реально застарів, він просто не йде в вимогу сьогоднішнім часом. Тому, враховуючи швидкий розвиток суспільства, враховуючи швидкий розвиток технологій, я не виключаю, що ми змушені будемо кожного року вносити певні зміни, враховуючи ту, ту ситуацію, яка є в суспільстві, в економіці і в технологіях. Це не є незмінна величина, це є візія, це є бачення розвитку міста, яке ми хочемо його бачити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я пропоную сьогодні цей документ прийняти. На основі цього документу сьогодні дати доручення управлінню стратегічного розвитку до кожного розділу стратегічного плану розробити конкретний план заходів з вказанням чітких заходів, які будуть проводитися, приблизних термінів виконання і з подальшим затвердженням його на виконавчому комітеті і винесенням на затвердження сесії до кінця дві тисячі тринадцятого року. Щоб ми могли врахувати ті зауваження, які зараз виникають там по, чи по округах, чи по певній діяльності, чи по певних видах промисловості.
І прошу більш активніше також долучитися до роботи депутатів, щоб ми не мали вже пропозиції за два дня до розгляду на сесії або в день сесії. Надавайте пропозиції, вони всі будуть повністю враховані, тому що це наш, наш спільний документ. Чи будуть бажаючі взяти участь в обговоренні? Чи можемо ставити проект на голосування? Будуть бажаючі обговорення, ставте, будь ласка, запис на обговорення. Хімнічук знімається. Гринчишин Петро Степанович.
Я пропоную все-таки е, назвати його стратегія розвитку міста Тернополя до дві тисячі двадцять п'ятого року. І для того, щоб не проходитися по тих всіх пунктах, які мають суттєве зауваження, прийняти цей документ за основу з наступним розглядом, так як каже міський голова, листопад-грудень цього року. Дякую.
Фартушняк знімається. Каринський знімається. Ландяк, прошу, включіть, будь ласка.
Дякую. Я в цілому підтримую пропозицію депутата Гринчишина. Хотів би звернути увагу на наступне. Стратегічні цілі, пункт п'ятий, забезпечення ефективної роботи розбудови міста. В цьому розділі абсолютно нічого не сказано відносно детальних планів забудови міста і планів зонування території, які є інструментами правильності планування і організації забудови міста. Я уважно читав, я не побачив там інших інструментів, які би могли замінити. Ми чомусь упускаємо ці речі, які чітко прописані законодавством, і законодавство в цій частині є надзвичайно збалансованим і добре побудованим. Я би хотів звернути увагу на цей момент. Друге, ми пишемо в іншому розділі постійне оновлення парку прибиральної техніки. Не можу зрозуміти для чого. Ми проводимо тендера, і от сьогодні, на цього року виграла фірма приватна, так ми для кого будемо оновляти цю техніку? Також прошу звернути на це увагу. Воно не, не входить в рамки ні стратегічного розвитку, ні тактичного. Далі. Ми пишемо відносно інструмент реалізації генерального плану, затвердження роботи з генеральним планом. Наскільки я знаю, генеральний план у нас є прийнятий, затверджений у дві тисячі одинадцятому році. Зараз стоїть нагальне питання, вертаюсь назад, тільки про розробці детальних планів і планів зонування території. Значить, і основне питання, головне, добра воля, бачення керівництва міста, виконавчих органів міста по впровадженню в життя генерального плану. Оце є самим головним. Якщо дух є тут живий, наміри справжні, щирі, тоді буде успіх. Дякую за увагу.
Просто я вам дякую, Петро Дмитрович, за ваш виступ. Повірте, що генеральний план і план детального зонування – це є вимога законодавства, яку ми забезпечимо, вона буде виконана. І ми ж не прописуємо в цьому стратегічному плані всі вимоги всіх законодавств, в планах освіти, економіки і так далі. Але цього року ще до грудня місяця, поки буде затверджений деталізований план, ці плани будуть прийняті, я думаю, що питання зніметься само собою. Отож, я ставлю на голосування проект рішення за основу, а далі розглянемо ті зміни, які пропонуються депутатами. сорок два за. Прошу включити запис пропозицій на зміни. Гринчишин Петро Семенович.
Я все-таки розумію, що управлінню стратегічного розвитку буде дуже складно вказати стратегічні терміни, конкретні терміни виконання тих чи інших заходів до двадцять п'ятого року. В силу різних обставин, розвитку економіки, інфляції, інших, інших суб'єктивних і об'єктивних факторів. Тому все-таки я пропоную, перша моя пропозиція – назвати цей документ «Стратегія розвитку міста Тернополя до дві тисячі двадцять п'ятого року». І друга пропозиція – повернутися до розгляду цього питання, воно проголосовано за основу, в грудні поточного року з доповненнями і зауваженнями тих всіх людей, які зацікавлені в стратегії нашого міста.
Петро Семенович, ми ж сказали, що зараз після прийняття цього документу ми даємо протокольне доручення управлінню стратегічного розвитку із залученням всіх підрозділів міської ради, які необхідні, розробити детальний план заходів, який винести на затвердження в грудні місяці на розгляд сесії. Тому чи є потреба зараз це в цьому документі прописувати?
Я не говорю про прописання термінів документу. Там є ряд е,
Назвіть конкретну зміну. Перше, змінити назву ви хочете. Ще що міняти?
назву, а друге дати, дати далі доручення.
Доручення все ми даємо.
Так.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Гринчишина змінити назву стратегічний план розвитку на стратегію міста. тринадцять за, рішення не прийнято. Вам дякую, Петро Дмитрович.
Ну, я озвучив, але я так розумію, що воно може бути зреалізоване тільки при наступному розгляді, тому я знімаю свою пропозицію.
Для внесення на розгляд сесії потрібні додаткові аргументи, мається на увазі з розробниками. Тому я поки що не хочу ставити на голосування.
Я думаю, що ми це врахуємо в порядку, в робочому порядку по ходу підготовки цього документу. Оскільки інших пропозицій немає, ставлю на голосування проект рішення в цілому. тридцять дев'ять за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Значить, ми даємо, Олександр Іванович, протокольне доручення Дейнеці із залученням необхідних структурних підрозділів Тернопільської міської ради розробити конкретний план дій відповідно до кожного розділу стратегічного плану, винести його на затвердження виконавчого комітету міської ради з подальшим затвердженням сесії Тернопільської міської ради до завершення дві тисячі тринадцятого року, не пізніше грудня дві тисячі тринадцятого року. Я вітаю вас, шановні депутати, і вітаю тернополян з тим, що ми прийняли цей важливий стратегічний документ, якого, напевно, чи не єдиний обласний центр, який до цього часу не мав.